Мир та любов Господа нашого Ісуса Христа нехай перебуває сьогодні з нами. Амінь. Амінь. Слава Богу. Ви сильні духом люди. Посеред робочого тижня і тут. Чому не вдома? Чому не з чаєм? Слава Богу. Тут тепло, да? Дома світла немає. Слава Богу, що Господь в домі своєму дає нам світло Слова Свого і світло електричне. Дорога церква, я хотів би сьогодні коротенько поговорити про елементарну тему, яка повторюється постійно, з якої ми починали свій шлях. Але ми постійно крокуємо по життю і в карманах десь там тримаємо якісь талісмани на випадок якихось життєвих проблем. Чи контакти якогось знайомого, який нам допомагає вирішувати проблеми, питання, чи контакти пастора, ось, чи контакти авторитетної для нас людини, ось, чи щось інше. Я свої роздуми назвав «Глибокий фундамент дорівнює міцна будівля». Можливо, вам доводилося, або ви плануєте, або, можливо, це станеться, будувати будинок. Ось. Зазвичай ми будуємо будинок або плануємо будувати будинок, і ця подія відбувається, напевно, раз в житті. Коли ми будуємо будинок своєї мрії, ось, або там ремонтуємо квартиру під життя. Ось. Це велика подія в нашому житті. І ми для того, щоб це зробити, ми повинні вивчити багато різних нюансів. Який має бути фундамент, яка його має бути глибина, скільки має бути поверхів, ось, як правильно завести комунікацію, так? Які мають бути труби все-таки, по ГОСТу чи не по ГОСТу і так далі. Тобто багато питань, які потребують купу знань. І проживши потім в цьому будинку, якщо прориває на третій рік десь труба або не зливається добре каналізація, то всі проблеми до кого? До чоловіка, перш за все. А потім всі разом беруться за голову і думають, чому, що і як. Ось. Давайте зачитаємо текст наш основний. Матвія 7, 21, 28. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми вганяли, або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І я їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Отож кожен, хто слухає цих моїх слів і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені.
І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулася. Та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів та їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася. І на дім отой кинулась, і він впав, і велика була та руїна його. Дуже сильні тексти, ось, які викликають дуже багато таких глибинних думок. Чому Господь порівнює ось цих двох людей з такими ось основами? Я хотів би вам все-таки, щоб не втратити ось свої думки, все-таки зачитати декілька важливих думок щодо цього тексту. Фундамент – це той елемент будівлі, якого не бачить людське око, проте він надзвичайно важливий для стійкості будівлі. Те саме і з нашим духовним життям. Основу нашої побожності можна легко приховати від очей інших, проте коли прийде реальне випробування, стане ясно, ким ми були насправді. Фундамент нашого духовного життя – це мої справжні стосунки з Ісусом. Чи реально є в мені любов до Нього, чи я просто хочу Його використати? Назовні ці взаємини не завжди видно. Час запитати сьогодні кожен себе, чи не використовую я когось у своєму житті, особливо Ісуса. Часом про це свідчить нарікання на когось, наші жалі і розчарування. Все це сигнали про те, що щось у наших стосунках було неправильно побудовано. Або мої власні очікування щодо людини були завищені, або людина від мене чекала того, чого я в принципі дати їй не міг. Наприклад, в дружбі чи в якомусь спілкуванні. З Господом інакше. Ми можемо мати жаль до Господа лише за однієї умови, коли маємо невідповідні очікування до Нього. Невідповідні очікування щодо Нього. Отож, сьогодні час зазирнути в своє серце. Інколи, читаючи ось цей уривок, ми уявляємо собі ці дві будівлі неправильно, трішки по-нашому. Що одна будівля десь там на скелі високо, а та будівля, що на піску, вона десь близько біля нас, поряд, дуже зручна, проста, її легко збудувати.
Про що ж насправді йшлося у цьому повчанні? Якщо ми прагнемо високого духовного життя, нам потрібно глибоко копати, шукати основи, копати максимально глибоко, щоб закріпити ось цей фундамент, про який Ісус говорить. Ісус виховувався під пильним поглядом Йосипа. Йосип був будівельником. На грецькій мові Йосиф був тектонос. Є різні переклади цього слова. Муляр, камінщик, це трішки не українське слово, творити або творець. Ось. Можливо, він навіть не тільки займався деревом, але, можливо, він обтесував камені також. Ось. І він займався будівничою справою, і Ісус, відповідно до цього, можливо, також вчився і наводив такі ось приклади. Прості, звичайні, приземлені приклади, які учням чомусь не були незрозумілі. Отож, говорячи про дім на скелі та дім на піску, Господь не наводить жодних фантастичних прикладів, а лише вказує на помилки, яких реально можна допуститися. Про що саме йдеться, є паралельні схожі тексти в Луки 6, 6 розділ, 46-49 вірша. І тут сказано: що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли ж злива настала, вода кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі без основи. І наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була того дому руїна. Я в свій час мав можливість трішки погратися з фундаментом. Ось. І коли я до будинку добудовував терасу, я зробив такий фундамент, що майстер, коли прийшов робити вже там саму терасу, він був дуже здивований. Він каже: хлопче, ти тут взагалі можеш п'ятиповерховий будинок вибудувати, знаєте, але коли ти хочеш все-таки зробити влучно, бо ти розумієш, що ти якщо зробив, дуже важко буде переробляти потім. І я перестарався. І в мене брат сам будівельник, і він каже: ти знаєш, в будівництві краще перестаратися. Інколи. Ось. Але ми так живемо, що ми стараємося якось Десь там не добудувати, десь там зекономити. Так? Якщо є можливість, ми вважаємо, що це неважливо, трішки зекономимо там. Якщо в тебе знайомий вміє класти плитку, то звернусь до знайомого і так далі. І інколи потім з часом ти трішки перестараєшся. Ось. І в свій час, коли за терасу прийшли, посміялися ми з тим майстром, коли ціле літо, я пам'ятаю, було сонце, все супер, жара, ось, розібрали кришу, тільки розібрали кришу міняти, і починається злива. Злива така, що неділю лила. Вона мені весь будинок всередині вимила, повністю, всі стіни, все. Ось, і ось ці тексти мені нагадують мій тоді стан, коли я настільки був розчарований, можливо, в собі, в своїх таких ось прийнятих рішеннях, що я потім, ми місяць сушили то все дуйками, вигрівали, щоб це все якось привести до ладу. Ось, тому що ми от вирішили розібрати кришу невдало, тому що погода в телефоні підманула. Ось. І хотів також зауважити, будинок мрії ми будуємо практично все життя. Можливо, реально, практично сьогодні в Україні, якщо ми можемо побудувати якийсь будинок, то ми будуємо його одного. І якщо Бог дає сили, ми ще дітям можемо там щось побудувати і так далі. Також Господь нам дарує одне життя для того, щоб ми мали цю можливість побудувати з ним відносини. Але з Господом у нас є багато різних періодів, коли ми можемо ось ці відносини закріпити і закріпити на ньому. Які матеріали обираєте сьогодні ви для ось цих відносин, для будівництва цих відносин? Хто обирає золото, срібло, камінь, залізо, а хтось обирає солому, глину, пісок. Згадайте себе, коли у вас якісь реальні проблеми, коли ви не можете взагалі думати, просто не можете думати. Що ви в той момент робите? До кого ви звертаєтесь? Це дуже, дуже важливий індикатор. Аби покласти фундамент у будинку на камінь, на скелю потрібно глибоко копати. Той же, хто звів свій дім на піску, кажучи переносно, базувався на тому, що поверхово. Не завдавав собі праці, йому було неважко, щоб сягнути глибини. Від того, як глибоко сягає фундамент, залежить висота і міцність будівлі. І в тому, і в тому тексті йдеться про людину, яка слухає Слово і виконує його. Ніщо інше, як Слово Боже, дозволяє мені спускатися до найглибших закамарків моєї душі, щоб там зустріти Господа і Його зробити фундаментом мого життя.
І той, і той слухав Слово Боже. Але фундамент був інший, різний. Грози неминучі як і у природі, так і у житті. Саме тому Ісус каже, ми повинні будувати своє життя на міцній основі. Марія та Йосип, вони зустрілися з нереальними випробуваннями. Вагітність, погляди на Йосипа, сусідів. Їм потрібно було шукати прихисток. Не людські просто випробування. Але їх фундамент був на Господа. Вони знали Його голос. І вони пройшли ці випробування. І вони тепер герої віри. Це приклад для нас. Це слухняність, довіра Богу. Абсолютно. Пісок – це фарисейська праведність, на яку багато людей сподіваються, але під натиском життєвих проблем, невзгод і випробувань вони падають. І це так. Де зараз ті фарисеї? Їх немає. Десь вони є там кучками. А Господнє Слово, Його вчення, християнство, воно до сих пір. Воно розвивається, воно тримається на міцній основі. Його вчення перемогло, бо його будівля міцно збудована на кам'яному фундаменті. Коротко процитую Елен Вайт, ранкові читання, «Щоб мені пізнати його», розділ 18 січня, «Жива вода». Там сказано в цих текстах, вона, якщо цікаво, знайдіть, вона каже про скелю, пам'ятаєте, з якої текла вода. Ісус і є ця скеля, з якої тече жива вода. І це дуже важливо пам'ятати. Наші молитовні вечори – це немов би школа підготовки. У певному сенсі ми допомагаємо одні одним перейти від піску до скелі. Як відомо, набагато важче пробити скелю, ніж вирити пісок. Багато людей починають з піску і лише згодом відкривають, що існує скеля. Тоді вони приймають це і навіть якщо вимагає більше зусиль, прагнуть наново збудувати своє життя на скелі. І тільки на ній, адже жоден наш вибір не є остаточним. Завжди можливо змінитися, перетворити пісок на скелю, перейти від непостійності до стабільності, від невпевненості до міцності, врешті від життя без Бога до життя із Ним. На жаль, звичайно, можливо повернення від скелі до піску.
І це є нагорода від Бога. Уявляєте собі? Це також нагорода від Нього. Тому що Він має абсолютну повагу до свободи людини, до свободи вибору людини. Абсолютно. І Він дає можливість це зробити. Якщо ми будемо свідомі того, що кожної миті зможемо зробити крок у протилежну сторону, знову обрати скелю, то не затримаємося на такій сумній історії. Ми радше радітимемо, що в нас є сильний Бог, який нас кличе і веде за собою на шлях вічного життя, а нам залишається лише виконувати Його волю, тобто просто любити. Останній важливий текст, 1 до Коринтян 3, 3 розділ, 10-16 вірш. «Я за благодаттю Божою, що дана мені, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, що він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона є Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного камня, із дерева, сіна, соломи». Ви бачите, різні, з різного ми будуємо своє життя. З різних, ми по-різному викладаємося. Хтось будує золоте життя, хтось будує аби так. Тут сказано, з різних матеріалів можна будувати, то буде виявлено діло кожного. Бо виявить день, тому що він огнем об'являється, і огонь діло кожного випробує, яке воно є. І коли чиє діло, яке збудував хто, устоїть, то той нагороду одержить. Коли ж діло згорить, то й матиме шкоду, та сам він спасеться, але так, як через огонь. Чи не знаєте ви, що ви Божий храм і Дух Божий у вас перебуває? Коротенький висновок. Перше, з цих текстів ми можемо зрозуміти. Це фундамент будівництва, що дуже важливо обдумати кожному з нас. Який в нас фундамент, на чому ми будуємо своє життя і свої відносини з Богом. Якість будівництва, друге. Як ми будуємо? Наскільки якісно? Які ми матеріали підбираємо? Якість бачиться в проблемах. Коли наступають проблеми, побачимо якість. Практичні поради, третє. Хваліться Господом, а не собою. Будуйте життя, друге, будуйте життя на мудрості Божій, а не на людській. Така важлива цитата для мене, яку я завжди для себе пам'ятаю і тримаю. Вчіться у всіх, не наслідуйте нікому. Тільки Христу. Вчіться у всіх, але нікому не наслідуйте, тому що раніше в Першоапостольській церкві, якщо пам'ятаєте, були ось ці конфлікти. Я Павла, я Петра, ось, і так далі. Я того знаю, мене той хрестив. Я це знав, а я там був і спорив, і я там був, і так далі. І це дуже-дуже тоді Не об'єднували церкву. Не забувайте, що у людей є дві сторони, як і хороша, так і погана. Це всього лиш люди. Краще йти за Христом. Для себе я вивів одне правило. Правило 24 годин. Дуже класне правило. Зранку я народжуюсь, в обід я дорослий, вечором я старію, коли я лягаю, я вмираю. І коли я сприймаю життя таким чином, я розумію, що мені потрібно прожити день, аби пишатися ним, зробити вчинок, за який не буде соромно, щоб вечором, коли ти засинаєш, ти був щасливий. Правило 24 годин. І останнє, зростайте в дусі, а не в тілі. Це дуже важливо. Макс Лукадо, він вибрав цвяхи, книга, дуже хороша. Коли ми запитуємо, де Бог, то уподіблюємося до риби, яка запитує, де вода, або птиці, яка запитує, де повітря. Бог скрізь. Амінь. Давайте помолимося. Господь і Бог, дякуємо Тобі за Твоє Слово, Господь, за те, що Ти даєш нам свободу, Господь, за те, що Ти дозволяєш нам бути вільними. Дякуємо за Твою абсолютну любов до нас, за те, що Ти даруєш нам можливості інколи помилятися і ходити від скелі до піску, Господь, будувати різні фундаменти, Господь, починати все знову. Але, Господь, ми дуже хочемо будувати на Тобі відносини, Господь, з Тобою відносини, Господь, щоб в любих якихось проблемах, невзгодах ми завжди бігли до Тебе, Господь, шукали Твоєї допомоги, Твоєї поради, шукали в Твоєму Слові, Господь, натхнення. Дякуємо Тобі за те, що Ти підтримуєш, Господь, завжди нас. Дякую Тобі за те, що в такий неспокійний час, Господь, Ти даєш можливість і розуміння, як ми можемо бути корисними для інших, Господь. І коли ми це робимо, нам стає краще і легше, Господь. Нехай прославиться Твоє святе імення. Слава Тобі. Амінь.